Дивіться, гарне питання. Що краще, артишок у капсулах чи олія артишоку? Зараз поясню. Якщо ваша задача – це здоров'я печінки, да, чиста шкіра, робота жовчного, детокс, відтік жовчі, прибрати важкість після їжі, то вам потрібен не просто артишок, а саме екстракт артишоку в капсулах. Тому просто поясню, да, в чому різниця. Олія артишоку – це просто жирна олія з мінімальною кількістю активних речовин. Вона не має ніякої доказової дії на жовчний і взагалі не вирішує проблему застою жовчі. А от екстракт артишоку, він містить активну речовину цинарин, яка запускає жовчоутворення і жовчовиділення. Саме він прибирає оцю важкість у правому боці, гіркоту в роті, здуття, нудоту і сам застій жовчі. Але якщо, наприклад, обирати екстракт, дуже важливо ще дивитися на склад. От, наприклад, я рекомендую ось цей артишок, да, в капсулі. І тут в одній капсулі, да, ось в одній капсулі 4 складових. Чому? Вони якби доповнюють один одного. Це от в одній капсулі це цілий комплекс. <clears throat> Сюди входить сам артишок, він рухає жовч і розвантажує печінку. Входить розторопша, вона відновлює клітини печінки. Входить кульбаба, яка покращує травлення, і бетаїн, який прибирає жир з печінки і знижує наш холестерин. <clears throat> Тому це вже ціла формула, да, яка працює по причині, а не просто прибирає симптоми. Тому ось така моя відповідь. І дивіться, ще є такий момент, що цей продукт важливо поєднувати з лецитином, да, тому що лецитин, він створює правильну жовч. Артишок її запускає рух, а разом вони комбінація для печінки, для чистої шкіри, для енергії і гарного травлення. Тому така моя рекомендація, відповідь на це питання.